Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Багато сьогодні емоцій, досить рівний був матч. Як оцінюєте гру своєї команди?
Ну, перше хочу подякувати хлопцям за їхню працю. Дуже гарно грали. Ну, в булітній серії десь опять не пощастило. Будемо працювати.
Без двох провідних гравців сьогодні довелось грати. На вашу думку, чи не вистачало Гліба та Філіпа сьогодні?
Да, це наші лідери. Їх не вистачало, тому що, ну, ви знаєте саме, була дискваліфікація на один матч. Ну, як є, так є.
Сьогодні був домашній матч, і ще декілька будуть саме на домашній арені. Чи будуть Кременчуку допомагати рідні стіни?
Вони завжди нам допомагають. Ви це відчували від своїх болівальників, які дуже гарно болівали. Хочу подякувати їм.
Вам дуже дякую за коментар. Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренко. З перемогою вас! Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, така доволі сьогодні важка гра була. То тривога, то борт зламався. Тому багато боротьби, хокею, на жаль, було мало, але ж виграли, слава Богу, так, йдемо далі.
Дійсно дуже довгий матч, а також емоційний, багато видалень. На вашу думку, чому така зустріч з Кременчуком?
Ну, це принципова зустріч, дуже добрих команд. Тому і така запекла боротьба.
Вкотре «Сокіл» переміг в булітній серії. Як оцінюєте роботу голкіпера?
Богдан потрохи повертається так у гру, є над чим працювати, але булітна серія – це також лотерея, я вважаю, що Кременчук міг перемагати, і ми цього прагнули. Та так сталося, що сьогодні ми, нічого страшного.
Дуже дякую за коментар.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.